Midjourney додали нову дуже важливу функцію під назвою Vary Region, яка дозволяє редагувати зображення аналогічно тому, як це робиться за допомогою Inpainting в Stable Diffusion та Generative Fill в Photoshop. Фактично, Vary Region Midjourney – це головний конкурент Generative Fill Photoshop. Наскільки це дійсно так, ми зараз з вами перевіримо. Для тих, хто зовсім не знайомий з тим, як працювати з Midjourney у Discord, а саме тут робляться усі генерації, дивіться ось цей відеоролик з докладними інструкціями. Щоб мати можливість працювати з промптами, тобто вводити підказки, під час використання Vary Region вам необхідно увімкнути режим Remix. Зробити це налаштування, можливо, якщо ввести Settings і натиснути кнопку Remix Mode таким чином, щоб вона стала зеленою. Для того, щоб почати роботу, треба згенерувати чотири зображення за підказкою, так як це робиться стандартно у Midjourney. Після цього необхідно визначити, яке зображення ми будемо редагувати, і виділити його, натиснувши одну з чотирьох кнопок ю один, ю чотири. Після цього у вас з'являться інструменти для редагування, такі як кнопки Very Strong, Very Subtle і нова Vary Region. Також поряд ви побачите кнопки для розширення зображень, тобто для Outpainting. Для Inpainting натискаємо кнопку Vary Region. В нас з'являється ось таке вікно, у якому ми можемо задіяти прямокутне виділення та виділення за допомогою ласо. Ось, наприклад, у цьому зображенні я хочу додати фігуру гуманоїда, інопланетянина. У середину цього арт-об'єкту, який нагадує літаючу тарілку, я створюю виділення. Далі пишу англійською підказку Alien, тобто інопланетянин, і натискаю кнопку зі стрілкою вправо. І після обчислення Midjourney видає такі чотири варіанти. Непогано, однак істина пізнається в порівнянні. Тому тепер давайте подивимося, який варіант редакції нам може згенерувати Photoshop. Для цього скачуємо наше зображення, відкриваємо його в Adobe Photoshop Beta, останній версії, яка надає можливість працювати з Generative Fill. На панелі інструментів знаходимо прямокутне виділення і далі фактично повторюємо те, що ми робили в Midjourney.
Тобто формуємо зону для розташування інопланетянина і пишемо підказку. Також напишемо англійською Alien, але в Photoshop є перевага, бо можна писати українською. Тепер треба трошки зачекати, бо так як і Midjourney, Photoshop обчислення веде у хмарі. І ось такий результат видає Photoshop Generative Fill. Мені здається, що Photoshop зробив тут краще, ніж Midjourney виконав для своєї особистої генерації. Інопланетянин виглядає досить реалістично і гармонійно, якщо так можна сказати про вигадане. Генеративний штучний інтелект вимагає кількох повторів, тому я дав достатню кількість спроб і Midjourney, і Photoshop. І тепер вже з впевненістю можу сказати, що Firefly, яка робить Generative Fill для Photoshop, додання інопланетянина на цю картинку, згенеровану Midjourney, виконала краще, ніж сама Midjourney. Проміж тим, більш впевнені висновки можна зробити, тільки порівнюючи різні сюжети. Тому для більш достовірного результату я зробив по дванадцять спроб і Midjourney, і Photoshop. У цьому експерименті по заміні окулярів на портреті дівчини і вибрав найкраще. Зліва у нас вихідне зображення, посередині зображення отримане за допомогою Photoshop Generative Fill, і справа картинка згенерована Midjourney Vary Region. У цьому випадку Midjourney виконав завдачу краще. Окуляри виглядають більш реалістично і дуже гарно вписані за стилем. Я провів ще декілька експериментів і можу з впевненістю сказати, що якщо йде розмова про заміну, пов'язану з портретами людей, у більшості випадків Midjourney Vary Region виграє у Photoshop Generative Fill. Для того, щоб зробити висновки, якими з вами я далі поділюся, і ви могли ними ефективно користуватися, я провів ще низку експериментів, задіявши різні типові ситуації, такі як поліпшення зображень пальців рук у генераціях пейзажних сцен, для натюрмортів та зображень об'єктів при необхідності редагування ділянок малої та великої площі.
Ось, наприклад, спроба поліпшити цю невдалу генерацію пальців закінчилась непогано і для Midjourney, і для Photoshop, але потрібно було зробити дуже багато варіантів, і багато з них просто соромно показувати і для Midjourney, і для Adobe Firefly. Висновки я зробив за низкою найбільш важливих позицій за п'ятибальною шкалою. Ось мої зірочки. Зручність використання. Midjourney Vary Region з натягом дві зірочки, Photoshop Generative Fill п'ять зірочок. Так гарно, зручно і автентично вписано в технічний процес, як Photoshop, не може робити поки жодна нейромережа. Midjourney тут потрібно робити особистий сайт, створювати щось схоже на веб-версію Photoshop, тоді буде це по-справжньому зручно. Наступний критерій – якість генерації. Мені б дуже хотілося дати більше зірочок Midjourney, але порівнюючи різні випадки, можу сказати, що результати п'ятдесят на п'ятдесят. Тому і Midjourney, і Photoshop отримують по три зірочки. У деяких випадках Midjourney робить справу краще, ніж Photoshop Generative Fill, а у деяких Photoshop робить заміну частини зображення краще, бо Adobe Firefly дуже гарно адаптується під стиль зображення, незалежно від того, якого воно типу. Загальний бал, як бачите, і для Vary Region, і для Generative Fill не дуже високий, бо обидві системи роблять багато помилок. Наступний критерій – загальна якість. І тут знов виграє Photoshop, бо Generative Fill спроможен працювати з зображеннями більшої роздільної здатності. Останній критерій – це площа замінної ділянки. І тут такий результат, що якщо вона дуже маленька, то у більшості випадків краще працює Photoshop Generative Fill, а якщо вона дуже велика, то краще свою роботу виконує Midjourney. І в результаті ми отримуємо досить несподіваний висновок про те, що навіть з урахуванням того, що Midjourney поки що в недосяжності за якістю генерації і в деяких випадках і за якістю замінюваних ділянок за загальним рейтингом, переможцем у нашому змаганні виявляється Photoshop Generative Fill, що говорить про те, що розробники Midjourney стоять перед дуже серйозним викликом і гострою конкуренцією, навіть після введення такої крутої фічі, якою є Vary Region.
Їм потрібно швидко поліпшувати і якість генерацій, і сам інтерфейс користувача, щоб зробити роботу з генераціями Midjourney більш зручною та ефективною. Якщо вам сподобався цей ролик, тисніть кнопку з піднятим вгору великим пальцем, а також не забудьте підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. На сьогодні з вами прощаюся, до нових зустрічей!